О! А, о-о-о-о, все, жопа. Це така няшка. Та-дам, така красота. Я вже трошки попробувала, боже, це так смачно, народ. Получилося, коротше, блядь, Емі, йоп. А песик, собачка одне й те саме, до речі. Вона вже тут сіла, готується. Фу, мені не подобається. Тобі треба того кульочка, Емі. Ага, ага. Добрий ранок всім. У мене сьогодні дуже ранній ранок, проснулася пів шоста, бо прийшла до мене Емі. Так, вона тут вже показує іконики, звісно. Прийшла Емі, почала мене нюхати, щось там муркати, м'явкати. Я вже так проснулася. І я вже, певно, засну аж година восьма <laughs> чи дев'ята. От що за кіт? Вона бачить, що е, це і всі проснулися, вона починає е, бігати, скакати, кусатися, стрибати, показувати, що вона теж не спить, що з нею треба побавитися. Отака от кіцюха. Така кіцюха мала, така бешкетниця. Коротше, її ще нагодуєш, то вона ще, ще більше бешена робиться. У неї ще тут появилося нове улюблене місце. Вона сідає собі на цю штуку від хліба. Отак. І от дивиться, що я роблю. <laughs> Я собі канапки хочу зробити. Погасала вже і прийшла до мене. Вже спить, вже муркоче, вже така няшка, не кусається. Та? Лягай. Спи. <laughs> Моє чудо маленьке, таке ніжне. Ось така цюпа. Така цюпа в нас, блін, ті батарейки вже так погано світять. Е, ой, гірлянда. Батарейки треба поміняти. Капець, ну дуже скоро воно так, знаєте, потухло. Але нічого. Я так не люблю просипатися так рано, коли мене хтось будить, коли мене будить та цюпа мала моя. Блін, вона, коротше, розбудила, буде п'ята година, і дев'ята я вже все хочу спати. <laughs> Я не знаю, я певно зараз засну. Посплю трохи, бо, блін, я щось не можу так нормально війти в ритм. Хочеться мені спати і все. Фу, не люблю таке. Люблю сама проснутися, тоді все супер-пупер. А коли мене хтось розбудить, то це не моє. Ми вже з Емічкою повисипалися. Емі, правда? Вона вже тут готується, бо я буду готувати е, суп, крем-суп гарбузовий. Я вам покажу, як я то готую.
Вона вже тут сіла, готується, буде дивилася, спостерігала, як я це роблю. Спочатку нам треба буде запекти гарбуз, цибульку, моркву, часник в духовці при сто вісімдесят градусах сорок хвилин. От зараз я поріжу і буду запікати. Ще часник, треба головку часника, але в мене часника нема. Тому в мене буде без часника, я вже додам е, сухий часник, коли воно вже приготується. Так, в мене тут виявилося, що моркви в мене нема, часнику нема, то буде тільки цибуля запікатись і цей гарбуз. Також треба ще зверху накрити фольгою. І все. На сорок хвилин сто вісімдесят градусів. Дістали і треба, щоб воно охолодилося трошки. Поки в мене то все запікається, в мене тут є такі деньки. Я буду їх зараз теребити, щоб потім зверху посипати, прикрасити. От що за кіт? Тобі треба того кульочка, Емі. Залиш його в спокої, будь ласка. Кадр малий. Хоче допомогти чистити, чи що? У нас е, пеклася ця тиква, <laughs> і, боже, гарбуз. Я ще начистила картоплі, дві картоплинки, і треба поставити воду. Е, я що не діставала, то мені ще треба, щоб вона трошки попеклася, бо вона тверденька. От, тому я ще залишаю хвилин п'ятнадцять-двадцять. Поки в мене е, там печеться диня, я хочу подивитися, що тут в мене в коробці є. Так, те, що я пробувала е, все, це правда. От дивіться, в мене є ниточки. От, я тут навіть то Назар в'язав, <laughs> здається. Та такі є. І такі білі ще навіть не почала. Але можна щось попробувати, до речі. Так, тут в мене є все, що хочеш і не хочеш. Вот. Є гачки всяких різних розмірів, фарби. Стругачка, і треба олівці понастружувати. Коротше, все, що хочеш. Але я тут за оцим. Я знайшла якусь тканину, я зараз хочу попробувати вишивати. Що в мене вийде, коротше, не знаю. То, звісно, не така тканина, але Бог з ним пойдет. Зараз попробуємо щось. Щось та й попробуємо, бо цікаво, чесно. Я бачила, в Пепко продаються такі набори для цього, для вишиття гладдю. Я не знаю, може зараз зварю супчик, піду подивлюся, може там ще будуть. Так, щось в мене таке вийшло, коротше. Блядь, Емі, йоп, пересете, втікай. То, блін, Нікіта якесь чудо.
Е, я не знаю, чи тут... Емі, ну будь ласка. Чи тут зверху має бути так до кінця закріплено? Блін, йоперсте, вона мене вже задовбала. Чи воно може бути так? А мені здається, що таки до кінця. Коротше, якась тканина знайшла, ну, типу, така непогана, я бачу. Успокойся. Успокойся. Бо ти щось вже взагалі занадто гойна. Ага, ага. Хочеш дістати, та? А-а. Вона, вона так дихає, блін, як бик якийсь. Що за сранець? Все від неї треба ховати. Ляж полеж. Отака в мене миска вийшла цього, тої диньки, гарбуза і цибулька. Коротше, я залишаю то трошки остудитися, щоб воно вистигло, і продовжимо варити далі. А за той час, ку-ку, ходи, пішли зі мною. А за той час я йду, щось буду пробувати з тими вишивкою гладдю. Зараз подивимося, що мені вийде чи не вийде. Знайшла якісь, коротше, схеми в інтернеті для початківців і намалювала сама. Вони там, звісно, роздруковували в принтері, але в мене нема принтера і нема такого паперу, тому я, коротше, намалювала сама. Зараз йду варити суп, а потім прийду і попробую вишивати, що в мене вийде з того. Наступний наш етап – це включаємо нашу картопельку і загружаємо туди оце все. Так, і це все нам треба варити, поки не звариться картопля. Також додаємо сюди сіль, перець, там всякі спеції, які ви захочете. І е, я вам далі розкажу, що робити. <laughs> Коротше, чекаємо, поки вариться картошка, картопля. Кицюня моя любима. Ти що була така бешкетниця? Я, коротше, йшла. Вона, я йду до кухні, коротше, а вона мені бере під ноги, кидається, і я така чуть не падаю. <laughs> Вдарилася, телефон у мене в польоті літав. Я не знаю, це капець було. Я ледве зловила того телефона. Та? Ти така в нас бешкетниця маленька. Така маленька бешкетниця. Вона така, така чудо таке мале. Весь Ютуб, весь Ютуб від тебе в захваті. Ти, ти, ти то знаєш? Емі, ти в курсі? <laughs> Весь Ютуб тебе любить. Ще більше, ніж мене. Ти в мене ще більше популярніша. <laughs> Ти моя киця, вона така буває мілашка, от такої, як зараз. От прийде на стіл, ляже, все, її треба вже погладити, бо вона хоче уваги. Та? Да, оце ще треба тобі помацати, що це таке є.
А, о-о-о-о, все, жопа. Ой, а інколи буває отака бешкетниця. Зламала мені лампу, яку я клеїла, ліпила, всі пальці пообпікала. Все, їй прийшов гаплик. Отак от. Дякую, Емі. Ти в мене така мілашка, що я не можу. Ну, та вже доломлюй до кінця, ну а що вже робити? Ну, а що вже робити? Та вже пофіг. То вже треба наново клеїти. Мені вже треба наново ліпити щось. Да, та вже її доломи. Угу. Да, я тобі поможу. Ну так, пом- поможу тобі трошки. Так, зараз. Угу. Угу. Отак я її заліпила гарячим клеєм, але мені Емі допомогла її <laughs> відліпити. Ну, чому б ні? От такі от справи з нашою бешкетницею. До речі, напишіть в коментарях, хто має домашніх улюбленців, маєте собачку чи песика, чи... А песик і собачка тут не те саме, до речі. <laughs> Маєте собачку чи котика, чи там хом'ячків, я не знаю, там, які тваринки маєте. Пишіть мені в коментарях. Мені буде дуже цікаво почекати, почитати, як ви з ними справляєтеся. Бо в мене то, знаєте, таке дуже мілашне, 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 мілашне. От, вже скинула, от їй не подобається, що воно там лежить, вона має лежати на землі. Все, крапка, її не хвилює, чи воно лежить на столі, воно має лежати на землі, бо вона так захотіла, значить вона лапкою тако. І все. Правда? І порядок. Ну, господиня, що, що скажеш? Господиня настояща. Та ще й получила по оці. Вчора я малювала блокнотика, в мене впав корок від ручки. Ця пані його скинула кудись, я не знаю, чи вона під ліжко його закинула. Ну, я, коротше, не можу знайти. І маркерові жопа, він засох. Ну, так. Криво лежав той е, корок. Вона зробила порядок. Я вам серйозно кажу, господиня. Та? М, Каже, та, бачите? Емі. От дивіться, вже от під столом валяються ручки, а вона собі от балдіє тут. Акуратно. І кусається. Ай, що я маюся з нею? Що я маюся? Зранку така мила, так приходить до мене, так ніжиться, цілує, лиже. А от такого обід все вже. То, то ще Назар не прийшов. Ви чекайте, зараз ще прийде Назар. Оце зараз буде шоу. Зараз буде по всій хаті літала, стрибала, вважай, бо впадеш. І отак от. Емі, ну не кусайся. Не кусайся. <laughs> Ау, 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 блін, воно так кусає вже сильно. Що капець. Перша маленька була, то вона не так сильно кусала. А тепер, бляха, кусається як, як ненормально. Тут вже картопля кипить. Так, я надіюсь, воно так і має кипіти, <laughs> бо я, чесно, вперше варю. Я не люблю такі супи з дині, бо вони мені якісь солодкі виходять. Ну, я ще не їла, звісно, але я так думаю, що він солодкий. Коротше, зараз попробуємо, що ми там наваримо. Ви, до речі, любите суп з... Як його? З гарбуза, з гарбуза, з дині? Чи ні? Напишіть в коментарях. Але хочу вам сказати, що пахне гарно. Мені подобається. Так навіть не знаю, чим пахне. Ну, прикольно пахне. Дивіться, як на задні, на задніх лапах вміє стояти. Я хочу мене вкусити просто. Ау! Не кусайся. Не кусайся. <laughs> Чудо маленьке. Чудо маленьке. Чудо, ти диви, як вона вміє. Ти диви, як вона вміє. Ну давай ще, ну давай ще раз. Давай. Давай, давай, давай. <laughs> Давай. Давай, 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 ну не кусайся. Ти таке миле, таке миле, миле, миле. Показати вам, як вона ще вміє. Але я не знаю, чи вона буде так робила, чи вона буде кусалася зараз. Давай. Кусається. <laughs> Не хоче, не хоче. Емі, покажи, як ти вмієш. О! Ну покажи. Боже мій. А, фу, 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 фу. Фу. Покажи. Фу, фу, Емі. Фу, покажи, покажи, як ти вмієш. Ну я ж тебе тримаю. Ну не бійся, не бійся. Фу, Емі, фу, фу, фу. Та не так ти вмієш. Ти вмієш по-інакшому. Вмієш так гарно танцювати. Давай, покажи, покажи. Не кусай свій хвостик. Покажи, <laughs> покажи. Ну та покажи. Не хоче щось. Не хоче. Далі ми беремо, в мене вже чую, картошка зварилася, картопля, боже, що де я взяла ту картошку. Беремо блендер, беремо опа і будемо збивати. Треба буде відставити з вогню, виключити вогонь, відставити і збити блендером, а потім поставити знов, і щоб воно покипіло ще трошки. Ну там ще треба буде вершки додати, ну я зараз вам покажу. Перше треба блендером все збити. Так, що ми робимо? Дивіться, забрала з вогню і заливаю сюди вершки та збиваю блендером. Десь сто мілілітрів додаю, бо в мене більше нема. Вот, а по суті треба сто п'ятдесят, коротше. Вот. І збиваю, коротше, це все блендером. Так, збили наш суп і вертаємо назад на вогонь, щоб він трошки покипів. Класний який вийшов, ні? Жовтий.
Прийшов, а?
Так, хто прийшов?
Якщо в мене, дивіться, якраз ідеальний вийшов. Якщо у вас вийде загустий, то можна додати води. Хто прийшов, а? Я чуть через неї не впала. Бляха, це капець було.
Як?
А вона мені під ноги, я як пішла. Та?
Контролює то все?
Ой, диви, як вона скучила. Боже, як вона скучила, погладь її. Ти диви, як вона скучила. <laughs> Як вона скучила, це капець. Та-дам, така красота. Я вже трошки попробувала, боже, це так смачно, народ. М-м, смакота. Шиночки додала, сімочку. Давай, чесний відгук, як тобі суп.
Чесно відгук.
Угу.
Треба, треба ті горішки.
Странне щось, так? А, там такі, типу, пончики такі маленькі. Я вам потім покажу, та, сухарики.
Сухарики такі.
То ще є, ще попробуємо з сухариками. Ні, ну як такий? Нормальний?
Файно?
А щось їсть смачне, а вона собі облизується. <laughs> Дай мені, каже. Маєш корм. Емічка, ти така красуня, але ти така бешкетниця. Я чуть не забилася через тебе сьогодні. Ага, все вже. Вже буде кусалася. Чудо. В магазин і гроші покласти. Коротше, Назар каже, йдемо, йдемо, йдемо. Мені треба ще в секонд-хенд зайти. Ми наїлися супчику того доброго і йдемо. Так, треба защемитися. Назар пішов в секонд-хенд, а я біжу в Пепко, хочу подивитися, чи є там той набір для вишивки гладдю. Чи є, чи нема. Ну, я щиро сподівалася, що буде. <laughs> Я надіялась. Але ладно, нема то нема.
Тоже тут?
Міряємо шапки. Ну, не знаю, мені сіра, здається, якась ліпша б виглядала, ніж чорна. Так зроби, так, загни так. Да, отак. Не знаю, мені чор... сіра якось ліпше подоб... більше подобалась.
Ну, все.
Ти якийсь грубий виглядаєш в чорній. Купили Назарові шапку. Покажись. Ту чорну. Люкс, ні? А то інші шапки робили його лице як яйце овальне.
Та все класно.
<laughs> Так що класно. А це вже така гарна, така більша і вуха не зимно, не, не буде злітати. Супер. У нас вже в місті повішали отакі, точніше включили гірлянди. Коротше, вони так вздовж світяться, вздовж вулиці. Так, так прикольно воно виглядає. Зайшли в Lidl, дивіться, які тут є ті. Клас. Які прикольні. Вже новорічна музика грає, людей повно. Шоколадка, дивіться, зі смаком яблука, з корицею і з горішками, і з сінабоном. Прикол. Вот, Назар знайшов такі штучки для супу. Беремо дві штуки. Дуже смачні. Тато мав, ми в нього побачили і думаємо, візьмемо. Тут всякі піжамки новорічні, Новий рік, пахне Новим роком конкретно. Хотіла взяти шоколадку ту з смаком сінабону, де вони є. От. Але побачила штолен, і я хочу попробувати штолен. Його так хвалять в інтернеті, в Тіктоці. Думаю, мені треба його. два євро коштує сто грам. Є з горішками і є з тим, з родзинками. Ну, я взяла якийсь такий. А, це, чекайте, це з марципаном. А це з маслом. А, я візьму з маслом ліпше. Блін, але з марципаном тут ще горішки намальовані. А з маслом нема горішків. Ну, бо, а, ну, в принципі, марципан це, це є мигдаль. Ну, да. Коротше, візьму жовтий, попробуємо. Присіли на дорожку. Не видно, звісно. Ой, я думала, там в Лідлі більше буде щось цікавого, новорічного. Спочатку та, є, ну а далі там нічого цікавого. Людей багато скупляється. Назар накупляв морозиво. Ой, блін, сидить їсть. Зараз покажу вам, як Емі нас зустрічає. Ку-ку. Ти вже нас зустрічаєш, так? Доця. Фух, ми вже прийшли додому, давайте зробимо розпаковку, так, щоб мене якось було видно. Нормально. Опа. А купляли на двадцять шість євро. Кока-кола. Так, Емі, давай. Блін, вона як завжди. Емі. Емі, ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди, моя маленька. Ти нас скучала за нами. Скучала. Іди ось сюди, на твоє улюблене місце. Іди. Опа. Так, далі печенько таке Назар взяв.
Я взяла тряпочки, щоб стіл витирати, бо, блін, тими рушничками мені незручно. Штолен. Оці такі штучки до супу. Дуже смачні. Блін, вони порозроблювалися трошки. То нічого. Що там є? Тобі цікаво, що там є? Печенько, каже, Назар зранку буду робив собі, з чаєм буду їсти. То він буде на роботу собі брав такі штучки, вафельки. Хліб взяла на канапки. Е, далі взяли оцей е, миюче, бо нема, вже закінчується. Взяли велике мило, таке огромне рідке, налиємо в мильничку і будемо користуватися. Сирочок на канапки. І знаєте, що ми ще взяли? <laughs> Ми ще взяли морозиво. Отакий великий. Цей був по акції три п'ятдесят, а так він коштує п'ять євро. Взяли величезну банку морозива, три кольори. Там шоколадне, ванільне і полуничне. Вот так вийшло нам скупитися. Яке морозиво красиве, зараз як я з'їм його. М-м-м. Буде смакота. Так, Назар розкриває штолен, зараз ми попробуємо.
Це нічого.
Включи світло, будь ласка. Витри ножа. Я ним шинку різала, ти будеш штолен нарізав. Показуй середині. Ммм, прикольно виглядає. Я не люблю, звісно, родзинок.
Дивись, дивиться, що ви там, дивись, дивись, дивиться, що там.
<laughs> Дай мені. Смачно?
Ми з кисляком смердить.
Не їм кисляком. Ти кажи, чи смачно, а не кисляком смердить.
Я бро.
Фу, мені не подобається. Да. Добре, що воно хоч маленьке. Фу. Так, сьогодні я щось отаке навишивала. Я думаю, хватить, тому що, блін, тут Емі гасає, не дає мені нормально вишивати. І щось інтернет ще дуже лагає, а у мене всі схеми в телефоні, і я не можу нормально включити і подивитися. Коротше, отаке вийшло. Ну, до речі, непогано. Ті крапочки вийшли. Тут те останнє не вийшло, правда. І тут трошки я не так зробила, але нічого, в принципі, як для першого разу нормас. О, дивіться, накидала так тих горошків, і вони, типа, замість хліба. Дуже смачно. <laughs> Ми з Назаром знову собі по мисці накидали. Ну, просто капітальний суп. Дивіться, Емі сіла і спостерігає, як в горнятку булькає Кока-Кола. Боже, яка вона смішна. Емі, що там є? Щось булькає, та? Вона, вона не розуміє, що це таке. <laughs> І чого воно булькає. У мене тут процес.
Емі, що там таке є? Ой, кумедно. І закінчується наш, наш вечір тим, що я наробила канапочок Назарові на роботу на завтра. Йду купатися і йду лягати спати. І завтра, до речі, буде дуже класний день, тому залишайтеся зі мною. Не забувайте ставити лайки, пам'ятайте про наш челендж. <laughs> Блін, капець. І підписуйтеся обов'язково, бо це дуже важливо. Також пишіть коментарі, щоб просунулось відео і більше людей його побачили, та, можливо, комусь буде цікаво, і підпишуться на мій канал. Так, е, дуже сьогодні був такий день м, вишивальний. <laughs> Я багато так вишивала і мене тут навіть дуже захопило. І то дивлюся, зараз посуди наскладалося трохи за цілий день, знову завтра треба буде мити. Але я вже сьогодні не хочу, тому я вже помию завтра. То нічого страшного, і треба буде скоріше встати, помити голову, тому що, блін, завтра буде такий класний день, я впевнена в цьому. А ще завтра вночі ходить Миколайко, я сподіваюся, що ви всі були чемні і до вас всіх прийде Миколай. Так, добре, все. Буду з вами прощатися. Ага, нагадайте мені в коментарях, хто буде дивитися те відео. Напишіть в коментарях, покажи фільми. Бо тому що я не знаходила стільки е, новорічних фільмів, стільки так багато, капець класних, і я там трейлери бачила, то ну, фільми супер. Так що хто хоче там на свята, не будете мали що робити, пишіть. Я вам е, покажу в наступному відео е, фільми, які я знайшла. Але нагадайте мені, тому що я можу забути. Все, всім па-па. Е, будьте чемні, щоб Миколай прийшов. До завтра. Ну ладно, ще не пока. Ви бачили, як та дитина проситься на руки. Це капець, це таке миле. Я не можу. Вона так лапками так раз, раз, раз. Покажи, як ти вмієш лапками. Покажи. Боже, зараз, як її. Коли я її беру так за е, цей, то вона так лапками робить. Блін, давай покажи, покажи. Я її так не візьму одною рукою. Так лапками так раз, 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 так проситься на ручки. Так. <laughs> Це так мило було, я не можу. Ну, от там є таке в неї, бачите, тумбочка. Вона стає на ту тумбочку і так лапками чик-чик-чик, так проситься, так проситься. Ну як не підписатися на таку красотку? <laughs> Так що підписуйтесь. Все, вже точно, всім па-па.